Понад 200 тисяч закарпатців отримають перераховані пенсії. Новації після збільшення розміру прожиткового мінімуму, кажуть в обласному пенсійному фонді. Щоправда, розмір виплат збільшиться не набагато, у середньому на 108 гривень. Уперше, зокрема, підвищили пенсії жінкам, які скористалися правом виходу на пенсію у 55 років. А вже у 2017-му пенсії виплачуватимуть відповідно до нових норм. Тобто після збільшення мінімальної зарплати і зростання прожиткового мінімуму. Максимальний розмір пенсії з 1 січня – 10 тисяч 740 гривень. У законі України 5130, який поки не оприлюднили у пресі, передбачено: порядок призначення пенсій визначатиме Кабмін.
Середню заробітну плату буде визначається так, як визначається законом, тобто за три попередні роки. Що мається на увазі? Сьогодні, коли ми призначаємо пенсію у 2016 році, ми середню заробітну плату по Україні для розрахунку пенсії беремо за 13, 14 і 15 рік. У ж 17 році ми повинні брати заробітну плату за 13, 14, 15, 16. Ви самі розумієте, що вона буде значно більше.
Нагадаємо, що грудневі та січневі пенсії закарпатці отримують раніше. Пенсіонерам, які отримують пенсію через банки і мають дату виплати з 4 по 15 січня 2017 року, виплата буде зарахована у період з 27 по 29 грудня. Тим, хто отримує пенсію на поштових відділеннях з 4 по 10 січня і з 27 грудня. Пенсіонери, які з різних причин не можуть отримати пенсію за січень 2017-го на поштових відділеннях у останні дні грудня, зможуть її отримати з 5 січня. А наступну пенсію для всіх закарпатців нарахують вже у лютому.